Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім типічну ситуацію в, копа... в компанії Microsoft. Е, перше, погнали, перша ситуація. Я, е, давай, так, нам потрібно створити операції, з такі ж самі операційні системи, як в Apple. О, в мене ідея. Давайте створимо операційні системи, в яких буде багато вікон, калькулятор та навіть, та навіть е, буде е, акумулятор. Ну, знаєте, що перші комп'ютери, вони були не від акумулятора працювали. Говорить розробник, так, звісно, гарна ідея. І випускають він перша, найпершу версію Windows е, один нуль. Так, давайте її тестувати. І тестують. Е, Блін, ну скажіть, друзі, чому вона так погано працює? Чому так е, повільно завантажуються файли? Чому так погано працюють ядра? От скажіть мені. Так, і, ну тому що це перша версія Windows. А могли б її покраще зробити? Далі виходить версія Windows три один. Нарешті ми випустили нашу другу версію Windows. Давайте її роз... Давайте туди додамо ще, а, ще сайти, і функцію інтернету та ще додамо туди, а, та ще додамо туди, е, щоб можна було користуватися звуком е, без колонок. Давайте, ну давайте. Так, е, далі, друзі, дивіться, коли виходить Windows, вже виходить е, версія Windows N T. О, нарешті ми випустили вже третю версію Windows. Далі виходить, коли Windows N T чотири нуль. Нарешті в нас вже є четверта версія Windows. Випускаємо він в слідущому році Windows N T п'ять нуль і в слідущому році випускаємо Windows дев'яносто п'ять. Так, е, випускають Windows N T п'ять. Нарешті в нас вже п'ята операційна система. І потім випускають, випускає компанія Microsoft він нарешті легендарну версію Windows дев'яносто п'ять. Нарешті ми випустили ві, в, нов, на нашу поки що найновішу версію Windows дев'яносто п'ять. Я думаю, друзі, ви всі знаєте, що таке Windows дев'яносто п'ять і скільки йому вже років. Ну, най... сама найперша операційна система це Windows один нуль, а друга Windows три один.
Давайте, друзі, далі дивитися таку ситуацію. Наприклад, коли ти завантажив собі а, на, ну, на ну, комп'ютер Windows дев'яносто п'ять і в тебе вийшла перш, перша помилка. Ти несеш е, ком, свій ну, комп'ютер до компанії Microsoft і говориш там, наприклад, що це таке, в мене ваша операційна система лагає. І вони говорять, а це що її не доробили, просто перевстановіть і все. А ви говорите, чому я повинен перевстановлювати, якщо я заплатив за ліцензійний ключ на той час, наприклад, десь дві тисячі. За що мені таке, ви говорите? Далі виходить Windows дев'яносто вісім. Е, говор, всі говорять, ура, нарешті в нас вийшло Windows дев'яносто вісім. Ми туди додали дуже багато нових функцій, наприклад, інтернет, звук без колонок, далі багато різних веб-сайтів, навіть туди ще і в дві тисячі десятому році додамо YouTube. Далі нарешті виходить наша друга версія Windows. Зараз, наприклад, знаєте, яка версія? Уявимо, що виходить версія Windows, Windows H P. Нарешті, точніше, виходить версія Windows Longhorn. Нарешті вийшла ві-, нова версія Windows. Нарешті ми фанати Microsoft, це говорять там, наприклад, всякі там клієнти і так далі. І далі розглядаємо ще одну ситуацію в компанії Microsoft. І говорить е, директор компанії. Та чом, на чому зараз тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, а ми випустили лише Windows Longhorn? А говорить, треба ж все-таки все по черзі випускати, щоб стабільна була. Потім говорить директор компанії Microsoft. А, ну тоді добре. І потім вони нарешті випускають найлегендарнішу версію Windows H P. Далі, коли, коли Microsoft випустила Windows H P, вже почалися професіональні версії. Наприклад, далі вони, компанія Microsoft випустила Windows Vista. От, після Windows Vista компанія Microsoft випустила комп Windows сім і сказала, і промовила компанія Microsoft: нарешті ми вже випустила, випустила ж Windows сім, це, це наші успіхи, нарешті нас там буде дуже багато і веб-сайтів, і навіть YouTube в нас буде. От, і ще Microsoft тоді Сказала: давайте так, е, в слідуючому році ми випускаємо ще сучаснішу операційну систему, Win-, е, на це буде в нас Windows вісім. І коли Microsoft випускає Windows вісім, в- вона хоче зробити планшетне керування. І після цього Windows вісім вона спочатку була популярніша, ніж Windows сім, а потім е, всі, всі відмовилися, він, е, почали відмовлятися від Windows вісім, і всіх почало торм, не, всім не зайшло е, планшетне керування, почало дуже зависати. І всі сказали, наприклад, що тут таке, навіть в версія Професіонал нормально не працює і керування не дуже гарне. От. Потім Microsoft у дві тисячі тринадцятому році випустила а, версію Windows вісім точка один. Так, звісно, що Microsoft виправила свої помилки, але все одно на цьому погані відгуки не закінчилися. І потім, а в дві тисячі п'ятнадцятому році Microsoft вирішила, щоб загладити, ну, щоб е, задовольнити всіх користувачів компанії Microsoft, випустити він, випустити Windows, е, Windows десять, найпершу версію. Потім в Windows десять вже набагато краще працював, і всі були задоволені, і все було добре, всі писали гарні відгуки, всі по, дуже часто купляли ліцензії, ліцензійні ключі, та навіть купляли ліцензійний Windows та встановлювали на свій новий ноутбук. От, вже в двотисячному році з'явилися перші ноутбуки. От, далі, друзі, виходить дві тисячі п'ятнадцятий рік, п'ять років це дві тисячі, виходить через шість років компанія Microsoft думає, так, над, треба щось випустити дуже сучасне, переробити, переробити там, наприклад, інтерфейс, а зробити систему е, більш стабільною, далі зробити сучасні, сучасні позначки, зробити сучасні вікна, зробити, наприклад, сучасний робочий стіл та зробити дуже, та зробити Windows е, одинадцять Home, одинадцять Pro.
І виходить через е, десять, е, через шість років після Windows десять виходить Windows одинадцять Home. Найперша ві- версія Windows одинадцять була дуже схожа на Windows десять, а зараз вже Windows одинадцять е, не дуже схожа на Windows десять. По-перше, що змінилося, це ми з Microsoft, компанія Microsoft е, вікно з новинами та прогнозом погоди перемістило з виходить з права вліво. От. Е, Тому, друзі, запам'ятайте, що змінилося Windows в він, наприклад, Windows одинадцять, Windows одинадцять, е, це, по-перше, говорить компанія Microsoft, що вони зробили дуже сучасний інтерфейс. Ну, знаєте, чим що відрізняється? Що раніше в Windows десять були новини на стороні, де там, наприклад, можна змінити мову, де показує, скільки в тебе заряду, далі, де показують час та дату і так далі. А зараз вже на стороні, де в- там додатки і так далі, там ще де е, кошик. Вони, Microsoft зробила дуже сучасний робочий стіл та ще зробила, а, та ще покращила е, і зробила, ам, наприклад, е, чат G P T від, е, май- від е, підписки Microsoft триста шістдесят п'ять. Це а, вже вийшла трохи пізніше Microsoft е, триста шістдесят п'ять. От, і е, виходить в дві тисячі двадцять другому році Microsoft випускає ве- найкращу версію, це Windows одинадцять Pro. Всі починають спочатку Windows одинадцять, Windows одинадцять Home та Pro в дві тисячі двадцять першому році дуже погано працювало, було багато е, по- екран помилок, дуже по, тоді Windows одинадцять тормозило, коли, е, коли тільки з- зробила Windows одинадцять, е, лог, дуже сильно він зависав, та всі користувачі почали е, відмовлятися від Windows одинадцять та переходити на легендарну е, операційну сис- систему Windows десять. Далі А, і потім Microsoft вже в дві тисячі двадцять третьому році трохи покращила а, розробку, е, ну, роздільність між ядрами, роботу покращила. По-перше, в дві тисячі двадцять третьому році було Windows одинадцять Home два роки, а Windows одинадцять Pro було рі- один рік. І Microsoft вирішила так, е, треба зробити більш стабільно Windows одинадцять, а то ніхто не буде переходити на нашу найсучаснішу операційну систему. І після цього Microsoft е, вирішила цю проблему. Windows одинадцять е, в дві тисячі двадцять четвертому році, коли було їй три роки, вона вже набагато а, краще працювала. От і всі потім десь в дві тисячі двадцять п'ятому та дві тисячі двадцять четвертому, всі в дві тисячі двадцять п'ятому році почали переходити з Windows десять та Windows десять Pro на Windows одинадцять, е, виходить з Windows десять Home та Windows одинадцять Pro, з Windows десять Home та десять Pro всі почали переходити на Windows одинадцять Home та Pro. І всі були дуже задоволені, були дуже гарні оцінки. І після того так е, компанія Microsoft стала відома по всьому світу е, своєю е, найлегендарнішою системою, операційну систему Windows сім, Windows десять та Windows одинадцять. Але зараз е, вже найстабільніша це Windows одинадцять Home та Windows одинадцять Pro, а вже Windows десять Home та десять Pro та десять L T C вже становиться дуже погано працювати. От, тому, друзі, ось така в нас історія вийшла про компанію Microsoft. От, тому всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, як розвивалася компанія Microsoft.